Ти і так вище за мене на голову, ти ще й на каблуках, я себе відчуваю якимось карликом.
Вітаю з двадцятиріччям гурту. Власне, ти між концертами заїхав до рідного міста, буквально чи не просто зараз, на літак і до Харкова.
Не зараз, завтра, так, то правда. Але я приїхав, тому що це рідний фестиваль, я є одним з його ідейних натхненників чи організаторів. Мені важливо було тут бути хоча б на день або на два.
Зараз ти ведеш активну громадську діяльність. Я знаю, що завтра ти будеш зустрічатися з військовими.
Ну, подивимося, я сподіваюся, що встигне, встигну, на все часу вистачить.
Останнім часом ми багато спілкуємося з новими політиками. Ти часто густо кажеш про те, що до політики ти не збираєшся, ти себе бачиш громадським діячем. Але, власне, ми дізналися, принаймні від двох міністрів, що їх кандидатури погоджував ти. Це Євген Нищук, це Дмитро Булатов. І вони казали, що без е, згоди Святослава Вакарчука ми б міністрами не стали.
Справа в тім, що я просто мав свою думку з приводу всіх призначень. Я мав застереження до декількох кандидатур, але, слухайте, хто я такий, щоб погоджувати кандидатури міністрів?
Ну, бачиш, все ж таки тебе слухали.
Ні, ну може вони мене і слухали, і слава Богу, але я, слухайте, є Верховна Рада, вони цим займаються. Не треба з, з мене вже робити якусь таку надлюдину. Я звичайний музикант.
Але зараз ти продовжуєш контролювати, продовжуєш тримати руку на пульсі, що відбувається у владі?
Якщо вони будуть робити щось не так, я обов'язково про це скажу. А просто так критикувати, лише би критикувати я не збираюсь. Тим більше зараз такі часи, коли всім потрібно об'єднуватись, не виступати, хто голосніше буде критикувати, або хто красивіше когось обілє брудом, а навпаки консолідувати зусилля, робити всім разом щось.
Тебе намагалися звабити владою все ж таки? Зараз вибори до Верховної Ради.
Не намагалися, бо знають, що це неможливо. Я якщо захочу, то сам зроблю те, що я захочу. А якщо не захочу, то ніхто мене не змусить, хоч цілий світ.
На зустрічі зі студентами ти пожартував то нібито, що хто знає, може станеш президентом, але у кожному жарті є доля жарту. Святослав Вакарчук, президент України.
No comments.